Мої вітання, теми дня в етері ТВА. Поговоримо сьогодні про головні події четверга, 27 квітня. У студії для вас працює Людмила Труфин. Тож чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 428-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Підрозділи Сил оборони України минулої доби відбили 54 атаки противника на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої надалі тривають за Бахмут та Мар'їнку.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів. Також знищено 6 ворожих безпілотних літальних апаратів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 засоби протиповітряної оборони та ще 2 важливих військових об'єкти противника. Загалом українські воїни ліквідували 510 російських окупантів, знищили 2 танки, 16 бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем, 3 реактивних системи залпового вогню, 1 засіб ППО, 21 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 13 автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Сьогодні, 27 квітня, на Буковині попрощалися ще з одним героєм. Солдату Дудці Дмитру, воїну військової частини А-4051, останню шану віддали в селі Чорногузи. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Попри війну, Україна готується до відкриття цивільних авіарейсів. Таку несподівану заяву зробив міністр транспорту Франції Клеман Бон. За його словами, Україна наполегливо працює над відкриттям свого авіапростору для цивільних літаків. Оцінюючи співпрацю з Україною у сфері навчання українських пілотів цивільної авіації, міністр повідомив, що українці вже проходять практику на симуляторах у Франції. Йде мова про розширення співпраці. Максим Бурбак, який, працюючи в уряді Арсенія Яценюка міністром інфраструктури, ініціював програму розвитку регіональних аеропортів. У своєму пості зауважив, що Чернівці мають докласти максимум зусиль, аби наше летовище стало одним із перших, де будуть відновлені пасажирські перельоти. Адже ініціативу можуть перебрати аеропорти як сусідніх міст України, так і летовище Сучави.
Закликаю чернівецьку владу не згаяти цей шанс. Починати здійснювати цивільні пасажирські авіаперевезення будуть точно з самих безпечних аеропортів – Львів, Чернівці, Ужгород. В нас єдине проблемне питання – не розширено та не подовжено злітно-посадкову смугу. Тендер на її ремонт не було проведено із-за масштабного рашистського вторгнення, але проект в наявності. Тому зараз потрібно терміново звернутися до уряду з пропозицією виділення необхідного фінансування.
Проблеми впровадження електронного квитка у Чернівцях не вирішуються. Напередодні знову стався конфлікт між пасажиркою тролейбуса та контролерами. А все через некоректну роботу валідаторів. Який вихід знайшли із ситуації, дізнавалися наші журналісти. Приклав картку, оплатив, а на валідаторів-контролерів оплати немає. Останнім часом з такою ситуацією стикались чимало чернівчан, серед них і Наталя. Напередодні жінка написала відгук про роботу тролейбусного управління на одному із чернівецьких онлайн-порталів у Фейсбуці.
Наш чернівецький, я забула, Чернівці, по-моєму.
Каже, накипіло, адже така проблема її спіткала вже не вперше.
Платіть штраф, а вимагайте постанову, тому що не кожен знає. Сталася така досить неприємна ситуація. Я їхала в тролейбусі номер 3, я навіть пам'ятаю номер цього тролейбуса, 366. Розрахувала це ось такою от карточкою, транспортна карточка комунального підприємства.
Далі до транспорту зайшов екіпаж із контролерами. І після перевірки транспортної картки валідатор визначив, що остання оплата була 3 дні тому.
Тролейбус, ну хоча б два валідатора. Рахуйте, що вони ще, що валідатор приймав, але оплату не показував.
Жінці змусили сплатити штраф, пригрозивши, що на місце події прибуде поліція.
Мені сказали, що у вас не оплата. Я ж не зловмисниця, я не хуліганка, я нічого не робила. Яке право мають на мене викликати поліцію? Люди пишуть, що в них так само такі ситуації.
Втім, чернівчанка не розгубилась і запропонувала контролерам самим випробувати роботу валідатора.
Я кажу, візьміть, будь ласка, мою цю карточку другому контролеру і піднесіть сама до того валідатора, який я оплачувала проїзд. Вона бере мою карточку, іде, підносить, вертається назад, перевіряє у свого контрольного валідатора, і так само другий раз вона не бачить мою оплату. Валідувати свою поїздку.
Таким чином, жінка довела, що несправними є саме валідатори контролерів.
Це неправильно. Вони зрозуміли, що, напевно, вони не праві, мені порадили перевірте свою карточку, позвоніть в тролейбусне управління і самі рішайте ці проблеми. Вони зібралися і пішли.
У тролейбусному управлінні від відеокоментарів утримались. Втім, у письмовій відповіді нам зазначили, що знають про подібні ситуації і обіцяють надати варіанти їх вирішення.
Так, ми знаємо про випадки, коли термінал контролера не считав транзакцію пасажира. Це відбувається через затримку сигналу і відсутність мобільного зв'язку в даний момент. Це питання технічно вирішується спеціалістами, і незабаром ми надамо нове технічне рішення. Пасажир може підтвердити свою оплату, показавши в інтернет-банкінгу списання коштів за проїзд. Окрім того, просимо не забувати, що обов'язком пасажира є потурбуватися про отримання квитка, тому пасажиру можна оплатити іншими видами електронного квитка, наприклад, потурбуватися про квиток завчасно, придбавши у терміналах самообслуговування EasyPay система City24. Доступними залишаються QR-код застосунків Приват24 та EasyPay чи придбати транспортну картку.
А доки питання коректної роботи валідаторів технічно не вирішили, чернівчани й далі мають бути готовими до штрафу, навіть якщо вони чемно сплатили за проїзд. Адже експерименти над гаманцями чернівчан у комунальному транспорті тривають. Людмила Труфан, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Українська православна церква Московського патріархату більше не зможе користуватися земельними ділянками Чернівецької громади. За це проголосували депутати на черговому засіданні сесії міської ради. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Депутати Чернівецької міської ради проголосували за припинення права оренди нерухомого майна для церков УПЦ МП. Відтак ця релігійна організація більше не зможе користуватися понад 20 земельними ділянками громади. А розпочалось все з петиції Івана Сорочана розірвати всі договори міста Чернівців та УПЦ МП, яка всього за 2 дні зібрала майже 500 голосів з необхідних 250, а за весь час за неї проголосували 570 чернівчан.
Так звана Українська православна церква, відома в суспільстві як УПЦ МП, це ворожа до України колабораціоністська організація, яка де-факто виконує роль структурного підрозділу ФСБ в Україні. Функціонування ворожої церкви, яка виконує пропагандистські, шпигунські та інші підривні завдання ворога, це загроза національній безпеці України.
Розглянувши петицію, міськрада розробила проєкт рішення, який і винесли на сесію.
Припинити право оренди нерухомого майна Чернівецької міської територіальної громади за адресою вулиця Головна, 100 для релігійної організації «Релігійна громада парафія на честь святого великомученика Пантелеїмона Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви міста Чернівці Чернівецької області».
Разом з тим, на противагу згаданій петиції Тетяна Кашевко зареєструвала ще одну – не здійснювати заходів щодо розірвання договорів міста Чернівці з УПЦ. І ця петиція також набрала необхідні для розгляду голоси.
З 2014 року, коли почалася війна, Українська православна церква завжди була і є з українським народом. В храмах Української православної церкви на божественних літургіях моляться за воїнів, що захищають нашу державу. Мала змогу побувати у багатьох храмах Українських православних церков. Але в жодному храмі я ніколи не чула пропаганди руського міра.
Втім, це не вплинуло на рішення депутатів, які все-таки проголосували за проєкт рішення та позбавили УПЦ МП права користуватися землями у Чернівецькій громаді.
За 27 рішення прийнято.
До слова, на Буковині ще з минулого року жителі боролися за заборону діяльності УПЦ МП на території краю. Зокрема, голова ініціативної групи «Покрова» Олег Колов звертався з цього приводу до депутатів Чернівецької обласної ради.
Існування українців взагалі. Українці могли залишатися на теренах. Ми розпочали цю акцію В серпні минулого року. Так, і ми виступаємо поступово задля того, щоб заборонити існування РПЦ в будь-якому вигляді на території Буковини.
27 грудня на сесії Чернівецької обласної ради депутати проголосували за звернення до президента України, Кабміну щодо заборони діяльності Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, релігійних організацій з центром в країні-агресорі.
Щодо розробки механізму заборони УПЦ МП та внесення змін до Закону України про свободу совісті та релігійні організації стосовно заборони діяльності релігійних організацій, які входять до структури релігійної організації, керівний центр, який знаходиться за межами України, в державі, яка визнана такою, що здійснила військову агресію проти України.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Піар-хід та замилювання очей, вкотре міські управлінці наобіцяли кардинальних змін, продемонстрували проєкти та й по всьому. Які перспективи розрекламованої реконструкції центральної площі у Чернівцях, скільки це коштуватиме та чи є на реконструкцію гроші, обговорювали на сесії міськради. Подробиці уже за мить.
Серед десятків проєктів рішень та питань, розглянутих на сесії Чернівецької міської ради, поцікавилися депутати і перспективою обіцяних кардинальних змін у благоустрою міста.
Директор департаменту колишній нам на сесії казав, що при перерозподілі будуть виділені кошти на проектування скверів, площ, парків і всього іншого. Я цих коштів не бачу. Тобто ми витратили близько мільйона гривень на різні конкурси архітектурні, намалювали нам гарні картинки, але далі ми не рухаємося. Яка доля, чи дали вони відповідні бюджетні запити?
Йдеться, зокрема, й про план реконструкції центральної площі, масштабний проєкт якої нещодавно презентували у Чернівцях. За глобальним задумом міських управлінців, там планують організувати перший в Європі інтерактивний майданчик з освітньо-розважальними елементами, голограмами та лазерними шоу.
Дуже сподіваємося, що ми за цей рік, якщо не буде непередбачуваних обставин, ми встигнемо запроектувати і визначимо вже переможця на виконання робіт, і з весни зможемо розпочати цей проект.
Та попри сподівання, управлінці й досі не готові дати відповідь, а скільки ж це коштуватиме чернівчанам.
Якщо взяти, за приклад, центральну площу, це є досить складний об'єкт. І для того, щоб проектна організація змогла сформувати Відповідний кошторис, щоб ми розуміли, на які кошти ми розраховуємо, потрібно ще дуже багато підготовчих робіт. Я дуже сподіваюся, що найближчими тижнями ми вже вийдемо на певну суму, ми її проаналізуємо, але тим не менше на даний момент нема доцільності виділяти ці кошти.
Тобто виходить, що доцільність була тільки в організації конкурсу, щоб продемонструвати проєкт, який взагалі невідомо, коли буде реалізований. Та й чи буде. А поки що городяни можуть тільки віртуально походити тими Чернівцями, які колись обіцяє реконструювати та оновити міська влада. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Горіла господарська будівля. Минулої доби на Буковині ліквідували 3 пожежі. Так, 26 квітня у селі Банилів Підгірний сталося займання в господарській будівлі. Вогонь помітили очевидці та зателефонували до служби порятунку. Оскільки споруда була дерев'яна, вогонь швидко поширився і охопив площу 40 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу. Вогонь знищив господарську будівлю. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Решта пожеж рятувальники ліквідували у селі Нагоряни та місті Кіцмань. Автопригода за участі 3 учасників дорожнього руху. Учора, 26 квітня, у селі Мамаївці 60-річний водій автомобіля КАМАЗ допустив зіткнення з авто «Мерседес-Бенц Е-клас». Останнім керував 33-річний житель села Дубівці, який у свою чергу зіткнувся з «Мерседес-Бенц Віто», за кермом якого перебував 80-річний буковинець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувався водій легковика. Потерпілого з забоями та переломом пальця руки медики госпіталізували до лікарні. Більше не окреме комунальне підприємство. Кінотеатр «Чернівці», який бачив у своїх стінах багатьох класиків українського кінематографу, а їх фільми збирали аншлаги, таки ліквідували. Ще з часів пандемії коронавірусу заклад перебував у складному становищі. І зараз його таки приєднали в одну комунальну установу з культурно-мистецьким центром імені Івана Миколайчука. За це проголосували депутати на черговому засіданні сесії міської ради і цим поставили крапку у вирішенні подальшої долі закладу культури. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.